І Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, ми допіру почули притчу. Господь привідкриває нам тайни Царства Небесного і говорить, що Царство Небесне подобно чоловіку-царю, який рішив порахуватися з должниками своїми. І привели одну людину, яка була должна тьму талантів. Говорить, 10 тисяч талантів був должен він. І Господь покликав, а так як ним той не мав чим віддати, тому що суму, яку там називається в Євангелії, саме це непідйомна сума. Саме тому що таку, якщо, каже, ізраїльтин любий заробляв один пеніс в день, в рік було 360 пенізів, а один талант рівнявся до 6 тисяч, то щоб заробити тільки один талант, треба було працювати 16 років, а там 10 тисяч. Сума, яка говориться, непідйомна, навіть незрозуміла для всіх, чому називається саме. Але це наші з вами гріхи, тому що Господин, який кличе нас з вами, каже, віддати <clears throat> ті долги, які ми должні, це наші несмітні, каже, як піска морського, так само ми маємо з вами гріхів. І Господь, казалось би, коли ми в покаянні припадаємо до Нього, прощає нам все. І в цій притчі так само цей немилосердний самарянин, іудей, який прийшов просити про прощення, Господь йому, цей господин прощає йому все. Говорить, каже, він бачить, що той не зможе віддати долгу, але просить, каже, пожаліти, тому що, каже, йому треба було, цар сказав, продати і дітей, і дружину, і все, що має, і віддати. І з покаянням він звернувся, і йому прощається все. Прощаються всі долги його. Казалось би, яка радість на серці, він мав би вийти, обняти весь світ, саме йому все прощено, в нього нове життя починається без боргу, без нічого. Но він, виходячи, бачить свого друга, який був довжен йому 100 пенізів, мізерну суму. І він його бере і дусить, каже, віддай мені все, що ти довжен. І <clears throat> той так само, як той пару хвилин назад просив у царя помилування, так само просить у цього, каже, потерпи на мені і все тобі віддам. Він говорить ні і сажає його в темницю. І друге бачать, що він зробив таке, знаючи, що перед тим був сам прощений, йдуть царю і говорять, що таке сталося. На що цар викликає його, каже, я простив, каже, раб злий, каже, я тобі ж все простив. Не тобі не стоїло простити, каже, твого друга.
І бере і сажає його в темницю, говорячи, поки не віддасть всього долга. Господь говорить притчею, але в цій притчі ми з вами. Тому що, каже, кожен день ми, йдучи по нашому життю, творимо гріхи. Навіть не задумуючись, буває, чи по гордості, чи по другим страстям, які діють в нас, ми, каже, йдемо і творимо гріхи, каже. Коли ми це зрозуміли, ми приходимо з покаянням, щоб простити нам гріх. Але, опять же, виходячи з храма, ми знову, каже, спокушаємося на наших ближніх, які, каже, казалось би, не винні даже саме, тому що під талантами мається в виду не тільки гроші, а любі житейські спокуси, які, ми, каже, у нас є і робота, і інші заняття, які ми за це, і в цих заняттях ми, каже, маємо спокуси. Так, і так само ми маємо <clears throat> прощати нашим знайомим. Але прощення тут йде за саму основу. Але не тільки прощення, тому що Господь нам говорить, що найбільша заповідь – заповідь любові. І щоб вміти простити, треба в першу чергу навчитися любити, любити ближнього. Тому що іменно Євангеліє нам говорить слова, любіть, <clears throat> каже, якщо ми любимо тих, хто нас любить, яка нам від того подяка? Іоанн Лествичник Лествиці говорить, любіть ображаючих, ненавидячих, проклинаючих, навіть вбиваючих вас. Тому найбільша любов християнська. Іменно цю любов заповів нам Господь. Тому що, відходячи від нас, возносячись на небеса, сказав, що не лишить нас самих, после нам Утішителя Духа Святого, який має назву любов. І з нами тут третя іпостась Святої Троїці, Господь Дух Святий, який іменно в любові приймає нас, який вчить нас змінитися, змінитися для міра, стати іншими, навчитися любити. Тому що, каже, ми говоримо, питаємо дуже часто, каже, скільки раз причащатися в році? Хтось ставить собі пости, хтось взагалі десь колись приходить саме. Ми кожен раз, коли сповідаємося і причащаємося святих тайн, приймаємо в себе Христа. І далі Він стає нашим вчителем. Ми не встигли вийти з храму, як Він же сам же посилає нам спокусу, все, що йому в нас не подобається, посилається спокуса, вскриваючи наші недоліки, наші гріхи. Наші діти, наші рідні, чоловіки, з ким ми, чи сусіди, чи знайомі, саме, починають спокушати нас. І ця спокуса вскриває наш недолік, тому що перемога наша буде, коли нам наговорять гадостів, а ми не тільки, кажемо, скажемо, змовчали чи стерпіли, але навіть не закипіло наше серце, щоб ми зрозуміли, що ми маємо себе преобразити інакше для міра.
Тому що в мірі злоба, ненависть, це гріхи міра всі, князь міра дьявол. Він старається нас погубити в мірській суєті. Тому що ми бачимо, як роблять інші, і повторюємо це. Якщо ми християни, ми вчимося абсолютній любові. Абсолютній, тому що, каже, все, що коло нас, кожен крок нашого життя ведеться Господом. Якщо ми йдемо цією дорогою, сказали: Господи, покажи, в чому ми несовершенні, Господь починає нас випробувати, показуючи, що ми маємо змінитися, маємо навчитися любити, любити іменно всіх, всіх, хто коло нас. Тому що якщо ми почнемо себе обмежувати, скажемо, ми отут християни, ми любимо себе, саме, то це не буде православ'я. Тому що Господь говорить нам, що ми повинні любити і іновірців, і людину нижчого сослов'я, і вищого. Немає різниці. Ми всі діти Небесного Отця. Ми всі при ньому, каже, кожен з нас проходить випробування в цьому світі. Кожен з нас тут іспитуємо, каже, тому нам нема що осуждати ближнього. Ми ніскільки не кращі, в нас своїх гріхів хватає. А щоб нам навчитися прощати, іменно треба розуміти іменно істинне християнство, нашої зміни, преображення. Тому що Господь прийшов в світ, і не для того ми в Євангелії Він прописали, щоб ми знали, що Він Бог. Він пройшов, прийняв облік людини, щоб людина отримала облік Бога по благодаті. Тому що Він все це показував і нам говорив, каже, все, що я тут роблю, каже, і ви зможете. Але для того повинна бути зміна. Тому що іменно божественна любов нашого серця при очищенні прикликає туди Духа Святого і Отця і Сина, як Він сам сказав, ми увійдемо і обитель там сотворимо. Ця божественна любов зцілює світ, тому що, бачучи кожен, каже, наше преуспіяння чи зміну в світі, каже, людина йде за нами, пробує змінити себе. Тому що, якщо ми просто простим, каже, ми чули сьогодні в Євангелії, якщо ми, каже, прийдемо і будемо далі істязати брата свого, каже, Господь, каже, посаде, поверне нам весь борг, 100 тисяч талантів саме. Казалось би, ми вийшли з покаяння, але якщо не простили, а простивши з любов'ю саме, то ми знову повертаємо всі ті гріхи, які були, і знов нас буде істязати, каже, з самого початку, каже, посади нас в темницю, і будемо знову лишимося з тим самим боргом гріхів. Тому повинні в першу чергу змінитися, розуміти, що в житті вчителем буде сам Господь. Сам Він буде кожен день, каже, день пройшов, і ми повинні на вечірніх молитвах зробити роботу над помилками. Так ми прожили цей день чи не так. Розібратися, каже, якщо ми створили гріх, якщо ми впали, каже, тому, а як мало бути по-християнськи? Як ми зробити повинні були правильно?
Розібравшись, скаже: сьогодні, Господи, я твій урок здав на 2, завтра випробуй мене знову, будемо перездавати. Так само тому не просто ми тут живемо. Якщо християни живуть, то живуть зо зміною. Живуть іменно для, розуміючи, що крок нашого життя, чи наша дитина, чи наш чоловік, якщо він прийшов сьогодні злий, то він не прийшов просто злий, за ним стоїть Христос, спробуючи нас. Коли Він буде нас заводити вдома спеціально, то наша зброя православна – смирення. Якщо кажуть, що ми погані, ми кажемо, ми ще гірші. Тому смирення перемагає дьявола, який стоїть за нашим співбесідником ззаду і пробує дати текст. Якщо ми починаємо себе оправдувати чи щось показувати свої знання, ми програємо, тому що там воїн набагато сильніший і мудріший за нас. Ну одне він не може, каже, це смирятися. І коли ми смиряємося, все, що нам кажуть, саме не боремося своїми знаннями чи саме, а просто смиряємося саме. Ми перемагаємо, він тікає від того співбесідника, який коло нас, і на тому прекращаються всі спори і распри. Тому, розуміючи, що ми маємо йти цією дорогою, дорогою любові, дорогою за Христом, щоб прийняти в себе Духа Святого, а іменно тоді, коли ми свого серця виймемо, коли завжди там буде мир, коли навіть при любих спокусах ми будемо радіти, радіти, розуміючи, що це випробування Господнє, тому що не так просто. Це подивитися кожен раз, каже, причастилися, вийшли і слідкуйте, слідкуйте за собою, що буде далі. Саме тому кожен раз нас церква кличе, каже, до цих святих таїнств, не там 4 рази в році саме, а чуєте, каже, йдете за Христом, знаєте, що йдуть спокуса, треба боротися, падаємо, значить встаємо і йдемо наново. Тому хай благодать Божа нагадує нам завжди, що ми вічні должники, що ми тут самі гірші на цій землі, каже, всі коло нас святі люди, вони роблять, їм можна все. Ми одні, каже, саме тут для того, щоб спастися саме і йти дорогою спасіння. Амінь.
Рцем вси яце.